Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Grow a Garden. І саме сьогодні у нас е, вийшло оновлення. Якщо я не помиляюсь, воно вийшло іменно сьогодні, бо вчора його не було, а значить, воно вийшло сьогодні. По-перше, е, у мене є яєчки, ну, які ми ще пооткриваємо. Давай ближче до оновлення. Нам завезли е, нову штуку по центр. Я зайшов, думаю, так, де мої там динозаврики? п'ятдесят, а оказується, тут така халепа. Плюс м, є ще отакий штука. Ну, хто бачив, той бачив, е, я пізніше про нього розкажу. Давай ближче до самого івенту. Він почнеться через тринадцять хвилин, ми на нього сто відсотків встигаємо. Що там треба робити, я не до кінця <clears throat> знаю. Так, е, е, Tranquil будуть пленти мати, походу, Tranquil е, цю мутацію, і їх треба буде здавати. Окей, це я поняв. Плюс е, є отакий чел, в якого в магазині щось буде. Ось яке зараз є seed паки за оці всякі шапочки, чи що це? Чи просто монети. От. <clears throat> За ці монетки можна буде купувати різні всякі приколи, і ще багато різних приколів можна буде е, купувати пізніше згодом. Угу, самурайчик. Коли ми цей е, дзен, так сказати, прокачаємо. Наший. От. І самого цікавого, що мені сподобалось, по-перше, є Maple Apple. Ну, це типа окей. А потім я подивився, що у нас в яєчку. І тут такі пети цікаві. По-перше, диви на оцю біду. Це вообще прикол. Потім капа і кіцуне. Кіцуне виглядає максимально балдежно. Диви, яка вона, да? Обалдеть. Я не знаю, що вона робить, но виглядає вона ультра класно. І, чесно кажучи, походу її ще ні в кого немає. А якщо в когось є, то м, з дуже, так сказати, малесеньким шансом вона випадає, і це є проблем. Це є проблем, тому що мало в кого вона буде. Але, але її, звісно же, можна буде купити <clears throat> в моєму магазині Ковшоп. По посиланні в описі там можна купити будь-якого пета із е, Grow Garden. А якщо там ще досі нема кіцуне, то ви не переживайте, вона зовсім скоро з'явиться, тому що їх ще, ну, не так багато взагалі в ігрі. От. <clears throat> Ну і плюс собі я теж не відмовився від такої приколюшечки. Так от, що в нас далі? У нас івент коли тут почнеться? одинадцять хвилин? Хорошо. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Nights Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
У нас появилася ще отака штучка. Пошта. І я подумав, що спочатку, що мені зможуть сюди давати подарки. Але ж я думаю, потім такий думаю, блін, ну як будуть давати подарки, якщо, якщо мене нема в ігрі, то тут, ну, нема в мене і пошти, грубо говоря. Поняв? Бо нема мене. От. Тому, коли я її відкрив, я поняв, що це, типа, ну так сказати, сейф. Твоє збереження гри, як я понімаю. І давай за двадцять п'ять мільярдів купимо. О! І у мене це збереження сохранилося ото скільки сто десять секунд тому назад, чи одинадцять. І давай перевіримо, як воно працює. Якщо я підбираю оцю штуку, бем, я за- завантажуюсь. Е, я не поняв. Я не поняв! Де город мій? Ти должен почекати дві хвилини тридцять шість секунд, щоб загрузити слот. Алло! М-х-х-х. Як я поняв? Як я поняв, е, я, походу, тепер можу мати два города на одному аккаунті і переключатись між ними. І, скоріш за все, вони обидва будуть працювати в офлайні. Хоча я в цьому капець як не впевнений. Плюс у мене всі чели голодні. <clears throat> Ладно, у нас насіння обновилося, я взагалі з пустим городом. <laughs> Мій город пустий! Мене заскамили! Можна сказати, що заскамили, а я просто думав, що можна збирати шмотки, а потім завантажуватись, і вони там ще будуть, і ти їх опять збираєш. <laughs> Я думав, можна буде дюпати шмотки. Но ні, так воно не працює. Скоріш за все, <laughs> дюпи якось по-другому працюють, а не так. Ну, окей. Окей. Коли я там можу, мені треба в мій сад, бо тут е, цей, скоро івент. Йоу, what's up? Одна минута сорок секунд. А ну, ні, ще одна минута сімнадцять. Жесть. Да, конечно. Ну, зато водопадик. Плюс ще й з цікавого я замітив, що так, хто ти? Ага, каже, давай мені, короче, цих рослини, а я буду тут строїти дерево. Хорошо, це, конечно, хорошо. Но сюди теж можна плинти здавати. Хм, цікаво. І тут ще є риба кої. Риба про майбутнє. Ага, і в тебе, короче, буде цей маленький бонус, щоб е, виловити з яйця вдачу. Плюс я замітив, знаєш що? Restock за п'ятсот тисяч. За п'ятсот тисяч restock. Це, звісно, прикольно, но я би завантажився на свій сейф, будь ласка. Ще дві секунди. Раз, два. Хух, боже, дякую, що в мене все моє добро лишилось. Я його тільки плюс-мінус недавно все поставив. Пожди, тут будуть мої. О, кавунчики. Ха-ха-ха. Хорошо, хорошо. Поки що вони не такі дорогі. Ну, я думаю, що вони ще подорожають. Плюс до того всього, е, я би, звісно, спробував би когось нагодувати. Кстати, ця штука непогано годує, чуєш? Нормас. А цей Paradise Petal хорошо годує? На двадцять три відсотки. Давай його лишимо, чув? Так, сразу мені треба Dragonfly мого нагодувати. А, Dragonfly він ерундово годує. Не дуже хорошо. Так, а ну. Давай сразу тебе голодим, о, золотим погодуємо. О, все, золотого тобі вистачило. Так, кого нам далі? <clears throat> Давай сову. Блін, я вже не знаю, коли у мене той пет доросте до сімдесят п'ятого левела. Це просто капут. Наскільки ж вони довго ростуть? Я вже скільки в цю гру граю, а ще досі ніяк його не, не виростив. Так, а ну тебе погодуємо. Тебе погодуємо старфрутами. І я би, звісно, ще оцими лілаками вас погодував, ви такі пацки їх любите. Це зомбіч взагалі їх любить. Хе-хе-хе. Обалдіть, у мене старфрути почти всі золоті, чуєш? Ну, бо в мене було багато цих, <laughs> багато стрикоз в один момент. Правда, ви їх уже можете не побачити, тому що я їх віддав назад. У мене тепер їх нема. Я тепер теж бомжик. Так, якісь там санкойли, всяка двіжуха, у мене тут мороз, мороз. Давайте, пацани, мені якось би нагодувати челів. Я не знаю, чим їх нагодувати. Ну, давай лілаком так самим і догодую, бо тому що вони голодні. А коли голодні, вони не хочуть працювати, чесно кажучи. Прям вообще. Бо я золотий не хочу збирати. Не хочу збирати обичний, але обичного почти нема. Отако хоча б. І в мене почти все нагодоване, ну там уже далі розберемося. Окей, у нас там обновочка була по магазинчику, і тут нічого нема. Окей, а тут? І коли ж мій івент почнеться? Він вже, по ідеї, зовсім зовсім скоро. О, отакі штуки. Плюс у мене є отака тема. Отака. М-м, не пам'ятаю, де вона, але вона в мене є. Ось о. Medium X P Boost. Погнали, подивимося, як він дає. Їх дає зразу три. І по факту він, по суті, непогано працює. Тільки я не хочу щас зібрати лисицю, чуєш? Ну, отако я не можу погодувати. Мені треба на ню саме нажати. Дивись, ось як, наприклад, на жабі, да? Ось дивимося, в ній двадцять вісім тисяч сімсот досвіду. Я нажимаю на жабу. І ось я забустив її експіху на скількись то там, коротше, тисяч секунд. І от так само я б непогано забустив щас би лисицю. Но вона постійно свалює. О! Забустив. Все, і тепер лисиця получає теж більший буст до експішки на довгий період, і я зможу її здати. А жабу, я не знаю, що з нею. А, ось якраз у неї оці мозги і появились, бо X P буст пішов на чотирнадцять тисяч хвилин. Це, якщо чесно, надовго. Бо я би, звісно, лисицю не сильно хотів здавати. Я би здав би жабу, бо ця жаба мені, по суті, не надо. А ця тема через три хвилини. Ну, що ж, почекаємо. Чуваки, п'ять секунд, і я побачу, що тут буде відбуватися. Просто, будь ласочка. Бем, опа. Tranquil has come. Обалдеть, диви, воно летить! І воно щас зробить мені якусь двіжуху, да? Ось о, лілак! Ось о, транквіл. Обалдеть. Непогано. А, шанс транквіл штуки. А ну, давай занесемо. Скільки ти мені дасиш поінтів за таку тему? Мабуть, треба сорок аж занести. чотири дам. Ага. Ну я поняв, коротше, та сама схема, що була колись із мунфлаверами, з мунлайтом, по ідеї, плюс-мінус якось так воно було. Так, ще один транквіл, де він? О, манго, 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 манго. Це просто транквіл, блін, біленький такий. Ще й золоте манго, ти поняв? Золоте манго, блін, мені зробило таку двіжуху. Так, а ну, take this plant. А коїни мені будуть давати сьогодні? Чи за коїни мені треба сюди суватись? Походу, мені коїни треба туди суватися. Да, не прикольно. Коротше, я поняв, ще один буде. О-о-о. Та ні, тільки не до Мунмелона. Нормально, Violet Corn ще можна. Цю штуку ще можна засунути. Це ще пойдет. Хорошо, якщо я цьому здаю пацану. А, take this plant. Я получив чотири коїна. Ага, ну все. Так воно і працює. Тут ти прокачуєш дерево, там ти прокачуєш коїни. О, виноград, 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 виноград. Пішли, зберемо. Бубаска, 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 ось ж ти аж винограді. А, це не ти, пожди. А який? Ось він, транквіл.
Ну, так уж і буде, хай. Позбираємо. О-о-о, ще одна летить. А ну, пацан, давай. Eggplant? Да, давай його теж. Поїхали. І, кстати, ти знаєш, е, з такими транквілами штуками було би дуже непогано мати пета, який е, може цей передавати, м, так сказати, мутації, типа якось T-Rex. Він з'їдає одну мутацію, ось о, там, допустим, я не знаю, з'їсть він Celestial або Shocked, і почне вс- разним роздавати. Оце було б класно, я б T-Rex собі хотів. Так, що в мене транквіл? А чорт його знає, що в мене транквіл, пацани. Я не знаю. Я не знаю. Походу, Moonmelon якийсь. Коротше, T-Rex мені сто відсотків надо. І надо здихуватися цієї жаби. Але щоб вона дійшла до сімдесят п'ятого левела, це ще йо-майо. Ну мені є ще кого здихуватись. Наприклад, Chicken Zombie. Або оцього пацика єнота. Він мені особо не треба, бо я чисто в соло тут сижу. Я чисто в соло сижу в лобі, то мені тут, по суті, байдуже, що в мене там є. Ладно, поки тут все користується, давай я пооткриваю яйця. Я ж тут комоновські поставив чисто, щоб у мене цей, щоб я їх здавав на Д Н К. Ну, воно вже кінчилось. Два собаки випало. Жесть, прикол. Прикинь, два дога. Ладно, динозавр Егі. Оце цікаво. Так, я бачу раптора, стегозавра і птеродактиль. У-у-у. Ну, кстати, стегозавр ще, по суті, непоганий перець. Він вроді як красавчик. Він вроді як теж мутації переносить. Він типа пес конкретний хороший. Ще в мене отака гуаябка є. Ну, це не гуаябка, це Гранд Вулканія. Я буду її називати гуаяба. Так, в мене щось транквільне. Я опять не знаю, що. Бачу, бачу, бачу. Пропало, диви. Ну, щось побачив, що це на манго. Обалдеть, попробуй пойми тепер, де воно. Попробуй тепер пойми. От тобі й прикол, да? Купа всього. Кстати, дуже багато всього золоте, реально. Воно реально золоте, тому що, ну, все-таки стрикози ж не просто так тут тусувалися дві години. Ну, що саме стало оцею енергією дзен, чесно кажучи, не знаю. Це треба дивитися, куди воно летить, за ним наблюдати, і тоді буде все понятно. Ще й дощик пішов, непогано. Ось це чучело летить. А ну, погнали, погнали, погнали. О, лілак. Обалдеть, його би ще можна було якось підібрати. Було би вообще сносно. Та ну ти гониш. О, транквіл, знайшов. Слава Богу. Поки знайшов, то в мене ще. Мунмелон, ні, все, не трогаю мунмелон. Я їх збирати не буду, я не для цього їх ростив. Я, короче, що ще побачив? Не бачиш, я щас дзен буду здавати пацану. Я побачив одну двіжуху. А, ось все, Дзеншоп. А, тут є ось така тема. Pet Shard Tranquil. І, походу, цю штуку можна засунути в пета, і пет додатково зможе робити транквіл штуки. Но треба сьоме дерево. І плюс, ну, треба, щоб воно в магазині було, як ти поняв. А це, йо-майо. Його ще попробую підловити. Того даже не знаю. Ну, рестоки можна робити, і вже слава Богу, хоча би так. Но це, звісно, прикол конкретний. В общем, ладно, в наступний раз я зайду і покажу вам е, сім тірексів, які будуть транквіл штуки передавати з усіх до всіх. І в мене, коротше, все буде в купу мутаціях, і я взагалі буду крутий пацан. Поставте лайк, підпишіться на канал, всім пока.